Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Давайте будемо чесними, чи ігрові, чи офісні крісла потрібно обирати з закритими очима, оскільки ви не відчуєте м'якості, наскільки легко відкидається спинка крісла, пружності сидіння, чи зручно подушка підтримує поперек. Особливо, коли ти купуєш онлайн, це зробити неможливо, а варто. Тому сьогодні я це зроблю за вас і поділюсь з вами своїм досвідом використання Cougar Fusion S, одного з найдешевших ігрових крісел компанії Cougar. Давайте подивимось, що воно може нам запропонувати. Але перед початком традиційно поставте ось такий лайк цьому відео, підпишіться, друзі, на канал Огляд UA, натисніть на дзвоник і обов'язково підтримайте наш збір на виносні антени. Усі деталі в описі під цим відео.
Одним із головних аспектів, який привертає увагу до Fusion S, є його сучасний та стильний дизайн. Виготовлене в чорному кольорі крісло відразу справляє враження преміального продукту. Обивка з екошкіри надає йому не лише привабливого вигляду, але й практичності. Екошкіра міцна, стійка до зношування та легка у догляді, що робить крісло Fusion S чудовим вибором для постійного використання. Крісло має в комплекті дві стандартні подушки, наповнені піною, як і саме крісло. Підлокітники пластикові. Fusion S має продуману конструкцію з міцною металевою основою та п'ятикінцевою хрестовиною, що забезпечує високу стійкість та надійність. Поліуретанові колеса абсолютно безшумні, а вони захищають поверхню ламінату чи паркету від подряпин. Важить крісло п'ятнадцять кілограмів.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Fusion S розраховане на максимальне навантаження до ста двадцяти кілограмів. Воно підходить користувачам різного типу та комплекції. А тепер трішки цифр. Висота спинки у верхньому положенні становить тисячу двісті двадцять міліметрів, в нижньому тисячу сто сорок міліметрів. Висота сидіння в верхньому положенні складає п'ятсот десять міліметрів, в нижньому чотириста тридцять міліметрів. Розміри сидіння п'ятдесят три на п'ятдесят один сантиметр, а ширина спинки сорок вісім з половиною сантиметрів, що забезпечує достатній простір для комфортного сидіння. Fusion S оснащено високоякісним газліфтом четвертого класу, який забезпечує плавне регулювання висоти. Для цього треба підняти важіль і обережно натиснути на спинку вагою тіла. Приблизно так це все виглядає. Спинка крісла може відкидатись до ста тридцяти градусів, можна знайти комфортне положення для будь-якої діяльності від сидіння прямо під час роботи до напівлежання для відпочинку. Механізм нахилу з опором дозволяє користувачеві налаштувати опір нахилу або блокувати його, забезпечуючи максимальний комфорт і стабільність.
Висота також змінюється стандартно без проблем.
Ергономічний дизайн Fusion S забезпечує оптимальну підтримку для всього тіла, що є критичним для тривалого використання. Однією з ключових особливостей крісла є вбудована три де вигнута поперекова опора. Ця опора допомагає підтримувати правильну поставу та знижує навантаження на спину. Подушка сидіння виготовлена з піноматеріалу різної щільності, що забезпечує м'якість і підтримку. Цей матеріал адаптується до анатомічних особливостей користувача. Крім того, як я вже говорив, Fusion S має дві додаткові подушки для попереку та голови, що забезпечує ще більший комфорт. І, звісно ж, вони знімаються за потреби. Крісло отримало регульовані два де підлокітники, тому можна налаштувати висоту та положення підлокітників для забезпечення комфортного розташування рук.
Воно легко переміщується по будь-якій поверхні, включаючи ворсистий килим. З цим проблем у вас не буде.
Аби крісло довше зберігало свій бездоганний вигляд, за ним варто доглядати. Регулярно протирайте його м'якою вологою ганчіркою, використовуючи теплу воду або слабкий мильний розчин. Уникайте агресивних хімічних засобів, які можуть пошкодити матеріал. Попри те, що крісло чорне, все одно тертя одягом та тілом залишають на ньому забруднення. На щастя, це не тканина, тому їх легко можна прибрати.
Fusion S – це доволі таки непогане та доступне крісло з, звичайно, своїми нюансами, оскільки це все ж таки а, більше доступний сегмент, але воно може запропонувати користувачам е, дійсно непогану якість за адекватні гроші. Воно зручне, комфортне та має міцну конструкцію. Мало хто звертає увагу на основу та сам механізм, а від цього також дуже залежить строк служби. Крісло легко почистити, якщо воно забруднилося. Тим паче Cougar – це відомий і надійний бренд. Я впевнений в його якості, тому сміло вам можу його рекомендувати. Друзі, я впевнений, що ціна на це крісло вас приємно здивує, тому я посилання залишу в описі під відео, можете глянути. Ну і, звичайно, попрошу вас обов'язково написати коментар, що ви думаєте на рахунок ось такого доступного ігрового крісла, чи варто ось такі огляди робити, оскільки воно трішки виділяється поміж інших е, крісел в, можна так сказати, ігровій лінійці. А також, друзі, попрошу вас, звичайно, підписатись на канал Огляд і натиснути на дзвоник. Ну, а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.